Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я буду коптити сало, можна м'ясо, рибу, що ви забажаєте. В домашніх умовах хочу показати, як це я роблю. Коптильня буде з того, що є під руками. Сало ми замаринували, далі маринад буде. Але після того, як в маринаді воно дві доби постояло, треба, щоб добре воно підсохло від маринаду.
А коптити, друзі, буду я в ось такій коптильні. Це духовка у нас стояла, вона в плиті. Ми її зняли, і вона нам пригодилася. Якраз те, що треба майже. Так, розповідаю, що я буду робити. На дно я поклала фольгу і щепу. Так щепа не буде дуже горіти. Бо взагалі нам треба, щоб вона тліла, а не згоріла, бо тоді все буде гірке. Цеглу поставила і зараз туди буду ставити піддон для того, щоб жир туди збігав, щоб воно ж не горіло. Ось так. Встановлюємо. І зараз будемо вішати сюди шматочки сала.
Зараз, поки я буду носити сюди сало, я вставлю далі маринад для копчення і будемо далі з вами коптити.
Маринад охолов. Тут на літр води йде сорок грам солі, двадцять грам цукру, потім лавровий листун, перець горошком, перець духмяний, ну, як бачите, духмяного мало, два штучки, і одна гвоздика. Зараз сюди відправляю ось це і потрібно, щоб воно постояло, ну, хоча б мінімум це доба або дві.
Саме головне тут треба, щоб воно все помаленьку горіло, тліло вірніше. Тут температура треба, щоб була вісімдесят градусів. Я так роблю. вісімдесят градусів, у мене є там термометр такий, але таке, це не м'ясо. От м'ясо треба, щоб було до готовності, то я його виміряла. А сало, коли воно з м'язком, звісно, то треба більше додивлятися.
Розмістила я в цій духовці. А треба ще трошки пошевелити його, щоб воно один до одного не торкалося, бо воно тоді не прокоптиться. Але ж тоді ми будемо відкривати все одно і дивитись, що воно тут робить, так сказати. Місцями будемо перевішувати це, що посередині, по бокам будемо крутити. Так, зараз фольгою сюди, а потім мішковиною. Потихеньку тут он горить, розгорається. Прикрила я фольгою, а потім мішковина йде.
А щоб з мішковини там нічого не сипалося. Закрилося навіть, це я ж кажу, духовка є духовка, те, що треба. Випікали тут колись щось, а зараз ось коптимо. Наше салко готове. Забираю фольгу, мішечок і зараз буду виймати. Я не скажу, що воно тут було шість-вісім годин, ну так в основному роблять. Ну, більше чотирьох так точно. Це ж сало, якби м'ясо, так так. Я навіть не міряла температуру, я завжди то термометром м'ясо, саме головне, щоб не було сире. А тут тоненьке сало, воно піде. Тут і не дуже тоненьке. Так що виймаємо. Сало охололо, зараз подивимось, яке воно в розрізі. Ну, це не м'ясо, звісно, переживати тут немає чого. Все готове. А, пахне. Тож, якщо трошки постаратись, можна і вдома те, що є під руками, обрати для коптіння. І вийде така смакота. Дякую всім за перегляд. До побачення!